Оце мені подобається. Відчуєте себе зіркою зранку. М. Ну добре.
Это. І зараз знов вирубиться камера, і я, я не витримаю, я буду рвати на голові все. О! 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 Ну я ж казала.
Бляха, не можу, не можу зняти. А!
Добрий вечір!
Сука, блядь. Чуть не здох, блядь. Фух, єбать, я обісрався. Сижу собі в туалеті на другому поверсі, нікого не чіпаю. Щось якісь доносяться звуки. Я думав, що це в мене в Тіктоці, який я дивлюсь. А це потім Марія прибігає, верещить на мене, каже: "Потоп, виходь". Я кажу: "Я сру", вона каже: "Виходь давай". Я кажу: "Блядь, я сру, я... Що значить виходь давай? Як я, як ти, ти собі це уявляєш?" Закінч.
Ты там занимаешься?
Ну, типа, вообще там темки, там крипта разна у мене. Ну, типа, потрохи.
Ну, криптуха, я вижу, что ты нормальная братуха, на адике двигаешь, все потихонечку, ну, конечно же, как...
Ну так на, ну так на, тільки легенько, конечно, ти що, маленький, типа, за кого ти мене воспринимаєш?
Eight one two two five. What you know about what you know about what but what you know about what about about the, this what this?
Потрібно буде приділити більшу увагу. От сьогодні, і дякую взагалі за запрошення, дійсно щаслива.
А ви бачили тільки що, як вона мені лапою дала по руці? <clears throat> Аліска, ти вкрай охуєвша кішка, ти в курсі?
This is Dreva from Spotify.
Єсть. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад.
Раз, два, три. Копійка пропаде. О! Да? Бачите всі. Чик-чик-чик. Нема. Бачите, вазелінчика нема. Магія? Просто магія.
Чат! У мене мало собачок.
So, and put them together, hopefully three of them should look like this.
Bow, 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 yeah, bow, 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 bow.
У мене, типа, супер геніальна ідея була грати в Far Cry Primal, де, типа, граєш за доісторичних людей, типа, і все таке, і весь стрім, типа... І отак от шість годин стрімити. Що думаєте? Блін, ну би зараз поїбатися. Ем, просто думка така.
Ніхто не хоче їбатись, тільки накормити дідусика. Можете мені на обличчя сісти, я так поїм.
Вчителька моя, зоре світова, хуй став на тебя, вчителька моя, в джинсах без трусов, на тебе больно дивиться, ти.
Так на цих вихідних у нас куча справ. В п'ятницю холостяк, в суботу. Ну там теж, коротше, якісь дуже важливі справи були, то ми не зможемо пограти, я думаю. <laughs> Там дуже важливі якісь справи, такі, що прям невідкладні, прям...
Да, нам пізда. Нам пізда. Нам пізда. Іди сюди, ти протнелис!
О, ми вижили.
Бля, дед пиздує.
Привіт.
Go B, you can go B. You can just run on. Okay.
One short?
Not sure, maybe side. You can li you can only library and go B from city. Run, run B. It's your round, blue.
А, машина нахуй.
Блять.
Ще два long, ще два long.
Пізда мені, мені пізда, мені пізда.
Живий, живий. Ще, братик, забираєш,
Там двоє, там двоє, там
Бомба в нас, бомба в нас.
Ще буде. І short, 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 Хорош, last, можливо, ще short.
Short, short. Хорош, ще maybe.
Long, last long, живий, брат. Смокіч, push його просто на похуй.
Він бомбу питається забрати.
Ебать! Сюда нахуй!
Він, він сліпий буває.
Потяг поїхав. Він real їде.
До тебе зайшов, Карім, обернись.
Там потяг поїхав.
Ну, ем, вибачте, ноль урона за шість раундів. Ой! Ой.
Дякую, блядь.
Сталкер? Як тебе пропустили?
А отак, я фокусник.
Серед
Ой, якісь голі мужики, нарешті. Нарешті ми дочекалися. Голі мужики. Є, давайте.
Просто я знаю, що <clears throat> багато з вас хотіли побачити мене справжнього, мене відкритого і відвертого з вами. Ось я. Відкритий, відвертий і справжній.
Що це? Та ти що? Бум!